Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». З вами Ганна Варава. Адміністрація Трампа може значно обмежити експорт напівпровідників, щоб уповільнити військовий розвиток Китаю. Пекін обурений. Несподіваний поворот. План Трампа «Америка насамперед» спрямований на боротьбу з китайською компартією та її збройними силами, що чекає на Китай. Держдепартамент розморозив мільярди доларів на оборону Тайваню і Філіппін. Стратегія США в Індо-Тихоокеанському регіоні – протидіяти комуністичному Китаю. Жителі КНР б'ють на сполох у зв'язку зі зростанням смертності на тлі хвилі респіраторних захворювань. Пекін критикує адміністрацію Трампа за план з обмеження виробництва напівпровідників у Китаї. Представник МЗС КНР заявив, що США примушують інші країни протистояти китайській напівпровідниковій промисловості.
This comes after Bloomberg reported that U.S.
Агентство Bloomberg повідомило, що американські чиновники недавно зустрілися з японськими та нідерландськими колегами.
officials recently met with Japanese and Dutch counterparts. The talk focused on ASML from maintaining semiconductor equipment in China.
Розмова йшла про те, щоб Tokyo Electron і ASML обмежили обслуговування свого обладнання в Китаї.
These two companies are among the world's largest semiconductor equipment manufacturers.
Ці дві компанії – найбільші у світі виробники апаратури для виготовлення сучасних напівпровідників.
Without their equipment, ASML is the only company in this world that makes a type of extreme ultraviolet lithography machines, which are critical to chip making process.
ASML – єдина компанія у світі, яка виробляє літографічне обладнання з екстремальним ультрафіолетовим випромінюванням.
Tokyo Electron is also a key player in the industry.
Tokyo Electron також ключовий гравець у цій галузі. У звіті Bloomberg йдеться, що головна мета Вашингтона – не дати Китаю розвинути свою напівпровідникову промисловість, яка може збільшити його військовий потенціал.
Back to the Bloomberg report, it says Washington's main goal is to prevent China from developing its semiconductor industry, which could boost its military capabilities.
Напівпровідники посідають центральне місце в конкурентній боротьбі між США і Китаєм.
Semiconductors are central to U.S.-China competition. The tiny devices make up the foundation for all other technology, including advanced fields like AI and quantum computing.
Ці пристрої лежать в основі всіх інших технологій, зокрема штучного інтелекту і квантових обчислень. Мікрочипи також є важливим елементом нашого сучасного життя – від смартфонів до автомобілів, а також військового обладнання та ракет.
Microchips also power our modern lives, from iPhones to cars, plus military gear and even missiles.
У звіті також наголошується, що деякі американські чиновники прагнуть обмежити експорт чипів Nvidia до Китаю.
The report also noted that some Trump officials aim to limit the types of NVIDIA chips that can be exported to China without a license.
Чипи Nvidia для штучного інтелекту мають великий попит у китайських військовиків.
NVIDIA's AI chips are in high demand and are sought after by the Chinese military.
Інженери китайського чат-бота DeepSeek заявили, що вони використали близько 2000 чипів Nvidia H800. Це менш потужні напівпровідники, розроблені відповідно до вимог експортного контролю США щодо Китаю. Запуск DeepSeek спричинив падіння фондового ринку США на трильйон доларів. Президент Трамп заявив, що поява DeepSeek має стати тривожним сигналом для американської технологічної індустрії. Адміністрація Трампа недавно оприлюднила свою інвестиційну політику, спрямовану на протидію китайській компартії та її збройним силам.
The White House says That the Chinese Communist Party invests in American companies to obtain its technology and equip China's military.
Білий дім стверджує, що КПК інвестує в американські компанії, щоб отримати їхні технології і потім посилити китайські збройні сили.
These funds go straight to the Chinese military.
За законами КНР цивільні компанії зобов'язані надавати допомогу збройним силам і розвідці Китаю.
That's because Chinese law requires Chinese civilian companies to support its military and intelligence.
Але є й інший бік. США також заявляють, що перешкоджатимуть американським компаніям інвестувати в китайську військово-цивільну сферу.
So the Trump administration plans on using, quote, all necessary legal instruments to stop Chinese agents from investing in U.S.
Компанії, які захочуть інвестувати в китайські напівпровідники, штучний інтелект, аерокосмічну промисловість та інші галузі, що можуть сприяти розвитку збройних сил Китаю, зіткнуться з новими обмеженнями.
technology, healthcare, military civil fusion. Now, that means new restrictions are coming to U.S. companies that seek to invest in Chinese semiconductors, AI, aerospace, advanced manufacturing, among other sectors that could contribute to its militaries, all of which is aimed to increase funding in the U.S.
Мета нової політики Трампа – сприяти збільшенню інвестицій в економіку США і перешкоджати інвестиціям у Китай. І, схоже, це вже працює. Компанія Apple заявила, що протягом 4 років вкладе 500 мільярдів доларів у будівництво заводу з виробництва серверів штучного інтелекту в Техасі.
and discourage investments in the CCP. And it seems to be working. Apple said on Monday it would invest $500 billion in 4 years to fund an AI server factory in Texas.
Очікується, що буде створено 20 тисяч нових робочих місць. Багато продуктів Apple виробляють у Китаї, і на них поширюються 10% мита, які ввів Трамп цього місяця.
The factory is expected to create 20,000 new jobs. Many of Apple's products are made in China and face an added 10% tariff imposed by President Trump earlier this month.
Президент США подякував Apple та її генеральному директору Тіму Куку, заявивши, що цей крок демонструє довіру компанії до його адміністрації.
On Truth Social, Trump thanked Apple and its CEO, Tim Cook, saying the move reflects the company's faith in his administration.
Адміністрація Трампа помітно скоротила урядові програми фінансування, але є виняток. Держсекретар Марко Рубіо розморозив понад мільярд доларів оборонної допомоги США для двох ключових союзників в Індо-Тихоокеанському регіоні – Тайваню і Філіппін. Це потужний сигнал для Пекіна. Адміністрація Трампа займає жорстку позицію щодо китайської військової агресії в регіоні. Допомога розподілена в такій пропорції: 870 мільйонів доларів для Тайваню, 336 мільйонів для Філіппін.
Exemption covers $870 million for Taiwan and $336 million for the Philippines.
Пекін не припиняє свою агресію в регіоні.
The decision follows Beijing's continuous aggression in the region.
Минулого тижня вертоліт китайських ВМС упритул переслідував над Південно-Китайським морем філіппінський цивільний літак, що створило загрозу зіткнення.
Last week, Beijing sent a Navy helicopter to tail a Filipino civilian airplane in the South China Sea, coming within less than 10 feet of an air collision.
Пекін також постійно спрямовує військові кораблі та літаки в бік самоврядного демократичного Тайваню.
Beijing also continues to send warships and warplanes to harass Taiwan, a self-governed democracy.
Щодо програми допомоги, то через 3 дні після того, як Марко Рубіо вступив на посаду держсекретаря, він підписав указ про призупинення майже всієї зовнішньої допомоги США на 90 днів, посилаючись на необхідність ретельного перегляду всіх програм.
As for the exemption, 3 days after being sworn in as the new Secretary of State, Marco Rubio issued a sweeping order to pause almost all U.S. foreign aid for 90 days, citing the need for a thorough review of all programs.
Американський штат Аризона виступив проти примусового вирізання органів у в'язнів сумління у Китаї, яке, за повідомленнями, проводить влада КНР. Палата представників штату ухвалила новий законопроєкт, спрямований на протистояння таким злочинам.
The Arizona House passed a new bill targeting this crime last Thursday, and it now moves to the state Senate.
Тепер його передали на розгляд Сенату Аризони.
If approved, insurance providers could limit or deny coverage for Arizona patients who received organ transplants from China.
Якщо законопроєкт ухвалять, страхові компанії зможуть відмовляти в покритті витрат місцевим пацієнтам, яким провели трансплантацію в Китаї.
In China, hospitals offer quick access to organs, sometimes within just days.
Китайські лікарні обіцяють підбір відповідних органів іноді за лічені дні.
In 2019, an international tribunal in London made its final ruling on claims of forced organ harvesting.
2019 року міжнародний трибунал у Лондоні під головуванням сера Джефрі Найса ухвалив рішення За позовами про примусове донорство органів у КНР.
The tribunal was led by Sir Geoffrey Nugent. He was the lead prosecutor in the case against the former president of Yugoslavia.
Найс відомий тим, що був головним обвинувачем у справі проти колишнього президента Югославії.
The tribunal stated that Falun Gong practitioners were likely the main source of China's organ supply.
Згідно з висновками трибуналу, основним джерелом органів для трансплантації в Китаї, ймовірно, стали прихильники Фалуньгун.
Falun Gong is a spiritual meditation practice that has been brutally persecuted in China for over 2 decades.
Фалуньгун – духовна практика, яка понад 20 років зазнає жорстоких гонінь у Китаї.
Kelly Currie is a former U.S.
Келі Карі, колишній представник США в економічній і соціальній раді ООН.
representative on the UN Economic and Social Council.
За її словами, американці, які отримують органи в Китаї, по суті, купують їх на замовлення.
She said Americans getting organ transplants in China are basically buying an organ on demand, adding, quote, "You can schedule your appointment, you can pay cash, and then go and have your surgery."
Вона додає: ви можете записатися до лікаря, заплатити готівкою, і вам зроблять операцію. Інші штати, зокрема Техас, Юта та Айдахо, ухвалили аналогічні закони, що обмежують медичне страхування в разі трансплантації органів у Китаї.
Several other states, including Texas, Utah, and Idaho, have passed similar laws to limit health coverage for organ transplants linked to China.
Жителі Китаю повідомляють про зростання смертності від респіраторних захворювань, і, за їхніми словами, ситуація серйозніша, ніж її подає Пекін. З метою безпеки ми змінили голоси співрозмовників.
现在不让说这新冠了。
У лікарнях нам не кажуть про COVID-19.
They, hospitals, don't really tell us about COVID-19.
Зараз вони кажуть людям, що в них сильна застуда.
Now they tell people they have a severe cold.
Приблизно третина випадків грипу протікає у важкій формі з високою температурою і кашлем.
About 1/3 of the flu cases are severe, with symptoms including fever and coughing.
Дедалі більше випадків з білими легенями, з рідиною в легенях.
There are more cases of white lung.
Кількість раптових смертей також тривожить. Вмирають як молоді, так і літні.
People of all ages, both young and old, died like that.
就说是感冒，流行感冒。
They, healthcare providers, say it is just the flu, standard flu.
Медпрацівники кажуть, що це звичайний грип, на нього хворіє багато дорослих і дітей. У похоронному бюро багато людей, його розширили і ще додали більше печей для кремації.
Many adults and children are affected. The funeral home is crowded, has been expanded, and now has more cremation furnaces added.
Я був там кілька днів тому, там було дуже багато людей. Більшість померлих – люди старшого віку.
I went there a few days ago, and there were a lot of people.
挺多的，
Most of the deceased were elderly.
对，那就死人特别多。
The number of deaths is particularly high now, higher than in normal years.
Померлих у наших горах зараз особливо багато, більше ніж у попередні роки. Деякі будинки порожні, бо їх власники померли.
In the mountains, some houses are now abandoned because their owners have passed away.
У нас з'явилося нове велике похоронне бюро, де щодня працює понад 10 кремаційних печей.
We have a newly built large funeral home with more than 10 cremation furnaces operating daily.